Сподіваюсь, що ви не забули тему степені з цілим показником із 8 класу, тому що в другій сесії НМТ 2023 року було ось таке от завдання, яке і нас і відсилає до 8 класу. Маємо з вами ось такий от вираз, який нам треба піднести до степеня. Маємо добуток під степенем. І повинні з вами згадати, що є така властивість, що якщо у нас підноситься до степеня добуток, то ми повинні до степеня піднести кожен множник окремо, а отримані результати перемножити. Тобто ми повинні мінус 2 піднести до третього степеня та х у четвертому піднести до третього степеня. Піднесемо. Мінус 2 в третьому степені множимо на х у четвертому в третьому степені. Згадуємо, що показник степеня – це у нас кількість множників, тобто мінус 2 множимо само на себе тричі. Мінус на мінус плюс, на мінус мінус. Тобто від'ємне число у непарному степені у нас завжди дасть від'ємний результат. Ну і 2 на 2, 4 на 2 – 8, тобто буде мінус 8. Далі ж ми степінь підносимо до степеня. Знову ж таки, згадуємо матеріал 8 класу і пам'ятаємо, що коли ми підносимо до степеня степінь, то ми основу залишаємо ту саму, а показники ми повинні з вами перемножити. Тобто х залишимо, а 4 помножимо на 3. Мінус 8х, 4 помножити на 3 буде 12. Тобто у нас виходить мінус 8х у 12 степені, або ж варіант відповіді Б. Готуйтесь заздалегідь.